Четвер, 11 квітня. Як завжди у цей час ми говоримо про головне на телеканалі Пирятин. Мене звати Ольга Орел, вітаю. Мова сьогодні піде ось про що. Як нараховуватимуть субсидії після завершення опалювального сезону? Чому школярі з різних куточків України зібралися у Березовій Рудці? У Пирятині буде новий фестиваль. У Пирятині вже завершився опалювальний сезон. У багатьох пирятинців одразу виникає запитання – субсидії будуть нараховані за увесь квітень чи лише за тиждень? Відповіді у сюжеті.
За квітень пирятинці отримують субсидію лише за перші 8 днів, а вже із 1 травня потрібно буде звернутись до управління соціального захисту для переоформлення цієї державної допомоги.
Завершення опалювального сезону будемо проводити найближчим часом для того, щоб ці перерахунки субсидій можна було включити до реєстрів, які потім надійдуть на пенсійний фонд та Ощадбанк. Сама процедура перерахунку не передбачає звернення громадян, це буде все робитися в автоматичному режимі. І плюс у квітні місяці вже по опалювальному сезону за 8 днів квітня ми також зробимо перерахунок.
На сьогодні у Пирятинському районі зареєстровано 6 тисяч домогосподарств, які отримують субсидії. Їхня середня сума складає близько 1700 гривень.
Середня сума субсидії по району складає близько 1700 гривень, найбільша це близько 3000 гривень. 3000 немає, але до є там 2600, 2700, це фактично пенсіонери, які проживають не одні, дуже мала пенсія.
Із 1 травня в Україні запроваджують нові правила отримання субсидій, тож потрібно обов'язково звернутись до управління соцзахисту для повторного оформлення.
З 1 травня по субсидіях для тих, хто отримав субсидію з початку опалювального сезону 18-19 років, необхідно буде подавати по-новому заяву і декларацію. Це вже визначений законодавством зразок цієї заяви, вона вже подається, вона так і називається для відшкодування виплат по житлових субсидіях на Ощадбанк, де обов'язковою умовою є надання особою, яка звертається за призначенням субсидії, це наявність мобільного номера мобільного телефону. Без цього номера заява буде вважатися неприйнятою.
Субсидії отримують переважно пенсіонери, переселенці та багатодітні родини, а деякі категорії людей мають вибір – отримувати субсидію чи пільги.
Переселенці, які зверталися на сьогоднішній день, на цей період було передбачено, що вони вже мали можливість без договору оренди звертатися за призначенням субсидії. Кількість переселенців – це десь близько 10 домогосподарств, що вони проживають. Їм було відповідно призначено субсидії. Пенсіонери практично 100% пільгова категорія, вони можуть користуватися або пільгою, або субсидією. Це право двома, як раніше було, можна було субсидією користуватися з урахуванням пільги. На сьогоднішній день ця норма відсутня в законодавстві.
У Пирятині поліція затримала двох одинадцятикласників, які рано вранці грабували продуктовий кіоск. Школярі можуть бути причетними до скоєння 10 злочинів, крадіжок двох автомобілів, а також продуктів та побутової техніки з кіосків. Справу нині розслідують одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. День відкритих дверей у Березоворудському аграрному коледжі зібрав понад півсотні майбутніх абітурієнтів. Це випускники шкіл та професійних ліцеїв, які приїхали познайомитися з умовами навчання та проживання у закладі. Яким воно може бути їхнє студентське життя, бачила Наталія Литвиненко.
Березань, Згурівка, Гребінка, Пирятин, Переяслав-Хмельницький та інші куточки України, з яких до Березоворудського коледжу, так би мовити, на оглядини приїхали випускники шкіл та ліцеїв зі своїми керівниками та батьками.
Приїхали подивитись навчальний заклад, можливо, вони зацікавляться, тому що випускники думають про завтрашній день, де будуть далі навчатися, ще працювати.
Може, мені понравиться, я може сюди і прийду поступати. Гайки крутить.
Дуже гарно висловлюється про його. Так що є бажання подивитися.
Хвалили дуже хорошо учителів, преподають дуже хорошо, знання дуже хороше дають.
Всі хороші відгуки проти його. І як дитині оце вчиться, то саме ближчий навчальний такий хороший, дуже престижний заклад, це тільки недалеко їздить, добиратися. І обучення дуже хороше. Ну, все тут хороше.
Зустрічав абітурієнтів сам директор коледжу Василь Краснюк разом з викладачами, студентами та випускниками. Цього року Березоворудський коледж планує набрати 150 студентів. Оголошений набір на денну та заочну форми навчання за трьома спеціальностями – агрономія, агроінженерія і технологія виробництва і переробки продукції тваринництва.
Найбільш приємно, що приїхала ця молодь, свіжа молодь, яка бачить перспективу в житті і в розвитку нашої країни саме в аграрній сфері. Про що говорив наш президент, про що сьогодні Самі факти кажуть самі за себе, що найбільш перспективна – це аграрна галузь.
Аби залучити якнайбільше студентів, адміністрація закладу намагається створити комфортні умови для їхнього навчання, проживання і дозвілля. Студенти забезпечуються гуртожитком, є їдальня, працюють гуртки та спортивні секції, проводяться дискотеки та вечори відпочинку.
Перше – це проживання, це світлі, зручні і наповнені новітніми технологіями аудиторії і лабораторії, які вони сьогодні оглядають. Вони дивляться сьогодні на майстер-класи і на виставки, дегустації. Сьогодні вони по праву можуть оцінити ту матеріальну базу в закладі, яка б забезпечила їм якісну підготовку.
Кожне відділення коледжу продемонструвало свої можливості. У навчальних корпусах студенти і викладачі закладу облаштували дегустаційні виставки. Відділення виробництва і переробка продукції тваринництва показали гостям практичну базу. Студенти пригощали усіх охочих сирами та іншою молочною продукцією власного виробництва і виробництва інших фермерських господарств, з якими коледж співпрацює у рамках дуальної освіти. На одному з таких підприємств повний курс виробництва і переробки козиного молока пройшов студент четвертого курсу Євгеній Коверніченко. Ним пишається коледж. Директор жартома називає його живою легендою.
Я працював на одній із козоферм. Там розводяться французькі племінні кози. І таких ферм на Україні всього дві, і я був на одній з них.
Тобто ти пройшов усі етапи виробництва сиру?
Да. Я там працював і на сирофабриці, і мав справу також з доїльним залом.
В рамках однієї спеціальності ми даємо дві. На другому курсі, або точніше це перший вступний курс, вони вивчають технологію виробництва продукції тваринництва, це молока, м'яса, меду, яєць та інше. А вже третій, четвертий курс – це технологи з переробки того ж самого молока, меду, яєць та іншого. Тобто отак, в цій іпостасі вони поєднують дві спеціальності.
Агрономи теж показали абітурієнтам, як добре навчатися у Березоворудському коледжі і саме на їхньому відділенні. Практичні навчання студентів проходять на дослідно-колекційному полі, одному з найкращих в Україні, де вирощується понад 2000 видів і сортів сільськогосподарських культур та декоративних рослин. 15 сортів яблук, десятки сортів картоплі, колекція пшениці та інше. Нещодавно була облаштована аудиторія оранжерея. Це лабораторія квітникарства, де зібрано понад 120 видів квітів. Розміщені вони зонально. У центрі аудиторії круглий стіл, за яким, власне, і відбувається процес навчання. У лабораторному корпусі агрономічних дисциплін зараз триває ремонт. Тут планується облаштувати клас бджолярства. Стіни і долівка цієї лабораторії пофарбовані у колір меду. Поряд будуть розташовані вулики з живими бджолами. Це дасть змогу студентам глибше зануритися у професію.
Окремий напрямок агрономії – ландшафтний дизайн. Величезна територія коледжу потребує повсякчас спеціалізованого догляду. Студенти облаштували клумби з урахуванням новітніх дизайнерських рішень. Директор називає їх умільцями від Бога, адже не кожен може так віртуозно сформувати крону будь-якого дерева.
Є таке трохи.
А як?
Не буду скромничати.
Ну, а як тобі це вдається? Ну, розкажи.
Ну, Василь Миколайович чудово навчає. Їздили по різних областях, обрізали, і доволі непогано виходить.
Особлива атмосфера — це не місто, це село тут. Свіже повітря, хороші викладачі і навчатися досить, досить дешево.
Є все, що потрібно. Жити можна.
Я думаю, варто сюди йти навчатись.
На день відкритих дверей до Березоворудського коледжу завітали також потенційні роботодавці, колишні випускники і викладачі Полтавської аграрної академії, які поділилися своїми враженнями.
Покупательська спроможність українського населення не дає можливості навчатись ізначально у іноземних навчальних закладах. Березоворудський навчальний аграрний технікум дає можливість сформувати кістяк знань для людей, які дійсно хочуть працювати в аграрному секторі.
Саме навчання у сільськогосподарських навчальних закладах – це одна, мало того, що з благородних справ, але й дуже перспективна.
Видно, що в технікумі є хазяїн. Це саме основне і на сьогоднішній час саме важливе.
У день відкритих дверей абітурієнтів ознайомили з відділенням агроінженерії, яке дає знання та можливості з монтажу, налагодження, експлуатації та ремонту сільськогосподарського обладнання. Також показали, як організований відпочинок молоді та харчування.
Що потрібно молоді, має вирішувати сама молодь. Школярі міста зустрілися з мером, щоб презентувати грандіозну ідею. Цікаво, яку? Дивіться у сюжеті.
Пирятинські школярі відкривають Україну. Участь у освітньому проєкті з такою назвою передбачає створення середовища для розвитку підлітків. Пирятинська молодь має амбітні плани у рамках проєкту – створення власного фестивалю.
Вже почали виробляти макет водонапірної башти, яка от у нас в Пирятині, для фотозони на цьому фестивалі. А потім ми її передамо в музей.
Театр тіней, фаєр-шоу та інші цікаві речі чекають на пирятинців вже на початку травня. Міський голова ідею школярів схвалив.
Я тільки, якщо є ініціатива, є бажання. Знаєш, є багато ініціативи, інколи реалізовувати нікому. Оце саме страшне.
Планувати та реалізувати фестиваль учні будуть самі, з мінімальною допомогою дорослих. У міської ради хочуть отримати лише дозвіл на проведення. Про етапи підготовки до свята ми розкажемо у наступних випусках.
В Україні вже 3 тижні триває акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Щорічно до неї активно долучаються і жителі Пирятинського району. 11 квітня учні Великокручанської школи висадили саджанці кримської сосни на ділянці в селі Мала Круча. Там ще 5 років тому заклали молодий ліс на площі понад 6 гектарів. У рамках цієї акції в Україні висаджують ліси, облаштовують території лісництв, розвішують шпаківні, проводять конкурси дитячих малюнків на тему «Людина та ліс». Акція триватиме до Дня довкілля 21 квітня. Дивіться телеканал «Пирятин», щоб бути у курсі свіжих подій. Гарного настрою та до наступних зустрічей!